Ми не підготовлені до такої події, як війна. Навіть якщо ми чули, що вона може початися, ми не підготовлені до такої шокової події. Тому стадію шоку проходять абсолютно всі люди, включаючи психологів. Мені для, для того, щоб адаптуватись до цієї стадії, знадобилось три дні. Через три дні я просто задала питання: добре, ну це відбувається, я вже приймаю цю реальність, вона відбувається, що я можу робити?
Мгм.
І на третій день ми створили психологічну лінію допомоги українцям під час війни і почали працювати.
Мгм.
І перші три місяці ми працювали взагалі без вихідних. Я її створила ну, самотужки з менеджеркою своєю, потім от на сьогодні до нас доєдналися вже дев'ятнадцять людей, працює дев'ятнадцять психологів. І через мої руки пройшли абсолютно різні люди, люди, які виїжджали з гарячих точок, люди військові, дівчата військові, люди, які втратили своїх чоловіків, ну, дуже різні. Тобто я бачу очима абсолютно різних людей війну. І я бачу війну різною. А, і завдяки роботі, тобто ти розумієш, де твій фронт, що ти можеш робити, це абсолютно дає розуміння, як вгамувати тривогу. Ну, тобто я нічого не можу зробити, я не військова, я не можу йти воювати, але я розумію, де мій фронт, що я можу робити, я бачу результат своєї роботи, і від цього стає спокійно. А коли ми повернулись в Київ, стало абсолютно спокійно. Я повернулася, я думала, що я буду плакати, коли я повернулась. Ні! Я в'їхала в Київ і була щаслива, посміхалась на всі зуби і, і дякувала: Боженька, дякую тобі, що я нарешті вдома. Незважаючи на те, що тут прилітає іноді, все одно відчуття домівки, навіть не квартири, а домівки як стану, як того, бо це моє місто, я тут виросла. І це дає стабільність внутрішню емоційну, і спираючись на цю стабільність, ти можеш вже працювати, все. А працюючи, ти завжди розумієш, що ти дієвий. Приїхали там дівчата з Маріуполя в Київ, і коли вони на лінію мені написали, вони написали в розпачі, що в них на той момент закінчились гроші, з якими вони виїхали, а що в них не, і не, вони ніде не можуть знайти роботу. Вони зняли якусь кімнатку десь в Києві, шукають роботу. Я їх питаю, а ви звертались до когось по допомогу? Бо навіть в Києві є осередок маріупольців, які один одному допомагають. Ні, бо вони ж звикли, вони там в Маріуполі, самодостатні, свої бізнеси, ми все вміємо. Оцей момент слабкості визнати в собі, що зараз той момент, коли мені потрібна допомога, і попросити по допомогу інших, дати можливість іншим біля тебе бути сильним і визнати, що я зараз слабкий. От я б таку дала пораду, бо якщо люди таки визнають свою слабкість і звертаються до інших, далі відбуваються дива. Бо всі люди починають допомагати, питати, писати гроші, тут тобі чайник, тут тобі праска, тут тобі постіль якась, щось, що тобі допоможе. Але поки ти не звернешся, допомоги немає. Тому ця порада визнати свою слабкість і дати іншим змогу бути біля нас сильними, тобто звернутися по допомогу. Працюючи на лінії з людьми, з жінками, які виїхали з дітками, ми разом дійшли трьох речей, які допомагають впоратись з тими проблемами, з якими ти просто стикнешся в іншій країні. І перший це момент, це все про життя. От слово життя тут завжди буде таким пріоритетним. Це все про життя. По-перше, жінка має залишитись жінкою і обов'язково дозволяти собі речі, які дають їй це відчуття. Для когось це буде червона помада і пофарбоване волосся, для когось це будуть квіти і малювання, для когось це буде, от я пекла, почала пекти хліб під час війни, я навіть не знала, наскільки це терапевтична дія. А, тобто відчуття жінки, це перший момент. Другий момент – обов'язково дозволяти собі а, такі звичні ритуали, які для тебе про стабільність, саме для тебе. Чашка кава, або книжка, або щоденник, або м- якась ранкова, ну, те, до чого ти звик. Наприклад, я чищу свої зуби завжди біля вікна, це мій ритуал. Зранку і ввечері я в ванні беру щіточку, йду до вікна і біля вікна чищу зуби. От такі речі дають змогу психіці відчути стабільність життя, а це означає, що завдяки стабільності ти зможеш впоратись, ти будеш спокійніше і не настільки тривожний. Третій момент – обов'язково фізичні вправи. От настільки це обов'язково, люди не розуміють, що це можна зробити. Це не мається на увазі спортзал, ні. Це мається на увазі звичайна розтяжка, коли мишці, м'язи розтягуються, і швидка ходьба. Для чого це важливо? Всі емоції, які ми проживаємо, де народжуються? Вони народжуються в нашому тілі. Якщо ми їх не прожили, де вони залишаються? У нашому тілі. Чим ми можемо нашому тілу допомогти, щоб воно було здоровим, щоб воно попрацювало? М'язи поскорочувались, серце попрацювало, всі гормони, які там накопичились, відпрацювались своїм природнім шляхом. І четвертий момент, знову скажу про дію, бо люди заклякають в емоціях, от заклякають в страху, в тривозі. Ти закляк там і висиш в цій емоції, а якщо ти не починаєш діяти, ця емоція, вона як воронка, вона тебе затягує.
Мгм.
А нам важливо почати діяти. Люди думають, що дія це щось таке важке, що я маю там документи оформити, роботу знайти. І не розуміють, що дія – це просто означає, що я маю щось зробити. Я можу просто помити підлогу, і це вже дія, наш мозок починає працювати інакше. Він розуміє, що моє життя мені належить, я можу в ньому діяти. Тому дія – це просто зробити щось, що є твоїм рішенням. І це як навичка, це як запуск механізму. Якщо ти помив підлогу або приготував сніданок і гарно накрив собі стіл, оцей момент мозок фіксує, що я дію, я керую своїм життям, більше проблеми потім вирішуються набагато легше.